Так що подивимося. Vitaly Portnikov. Завершення війни. Нам сказали, Трамп прийде, буде швидке завершення війни. Це там. А тут як сприймуть такі заяви?
Дякую за запрошення насамперед, тому що я думаю, що нам дуже важливо обмінюватися думками в воєнний час. Чи буде швидке закінчення війни, чи буде ще багато років війни. В будь-якому разі ми маємо продовжувати цю комунікацію. Окрім того, я завжди кажу, коли мене запитують, що потрібно думати про заяву того чи іншого політика, я взагалі думаю, що в політиці не мають значення заяви. Я завжди кажу своїм колегам: не йдіть на прес-конференції. На прес-конференції не буває новин. Новини бувають тільки тоді, коли політики ухвалюють конкретні рішення. В сучасній політиці заява – це виключно інструмент отримання влади, тому що 90% політиків тепер не виконують своїх передвиборчих обіцянок або дають такі обіцянки, які не можуть бути виконані на 90%. Приклад – передвиборча програма обраного президента США. Більшість того, що запропонував своїм виборцям Дональд Трамп, з економічної і політичної точки зору просто неможливо виконати. Однак людям подобаються такі речі, і їм приємно їх чути. Точно так, як, можливо, комусь приємно чути, що швидко закінчиться війна. Для того, щоб швидко закінчилася війна, потрібний не американсько-український діалог і не примус України до миру, а потрібно, щоб Сполучені Штати мали реальні важелі впливу на Російську Федерацію, на президента Росії Володимира Путіна. І з цієї точки зору немає значення, яким є прізвище президента Сполучених Штатів, а має значення відсутність цих важелів впливу. Ми з вами, дякуючи саме останнім рокам у зв'язку з російсько-українською війною, усвідомили, що Сполучені Штати цих важелів практично вже позбулися. Ми живемо в світі двох економік: американської, західної економіки Групи Семи і економіки Китаю і Індії, величезних держав, які дотримуються абсолютно інших цінностей, інших принципів. І в той час, коли Сполучені Штати і західні країни хочуть економічно підірвати держави, які порушують правила, допомагають цим державам вистояти, розвивати свою економіку, свій військово-промисловий комплекс, підтримувати соціальну стабільність і плювати в очі західним лідерам. І це інший світ. Світ, в якому Іран, Північна Корея, Російська Федерація можуть спокійно і сміливо дивитися в майбутнє. Іран знаходиться під більш серйозними санкціями, ніж Росія десятиріччя, і продає Росії свої безпілотники, обстрілює масово Ізраїль своїми ракетами. Це країна, в якій давно немає свіфту, давно немає кредитних карток, давно немає звичного бізнесу, однак ця країна є державою, здатною розвивати військово-промисловий комплекс. Про Північну Корею я взагалі не кажу. Але всі ці країни залежать від китайських грошей.
Якщо ви хочете закінчити війну з Україною, ви маєте почати економічну війну з Китаєм. Ви маєте запроваджувати санкції проти китайських компаній. Ви маєте запроваджувати санкції проти американських компаній, які мають виробництво в Китаї. Ви маєте не призначати Ілона Маска своїм радником, а запровадити такі санкції проти компанії Ілона Маска, які примусять його вивести виробництво з Китаю. І, до речі, непогано, щоб із Індії, яка теж є спонсором цього глобального терористичного світу, при всій моїй повазі до індійської демократії. Так виглядає світ. Якщо ви не готові дати відсіч готовності Китайської Народної Республіки створити інший альтернативний політичний і економічний світ, ви маєте закінчувати конфлікти на умовах Китайської Народної Республіки і Російської Федерації і визнати, що ви втратили лідерство в сучасному світі і ваші важелі впливу більше не працюють. Це вибір. І це був вибір Джозефа Байдена. І це буде вибір Дональда Трампа. Я допускаю, що президентство Дональда Трампа стане символом краху глобальних можливостей Америки і остаточною появою у світі порядку, я би сказав, отого біполярного світу демократії і диктатур, в якому демократії змушені будуть співробітничати з диктатурами і погоджуватися із тим, якими є сфери впливу цих диктатур. Так що для того, щоб реально закінчити війну, ми маємо розуміти, що мають бути виконані три умови. Перша умова – це зупинити російські війська, а для того нам потрібна зброя, і для того нам потрібна можливість знищувати російські арсенали. Друга умова – це інфраструктурна стійкість України в той час, як і цього року, і у наступні роки війни будуть робитися численні спроби для остаточного знищення цієї інфраструктури, щоб українське населення жило тут в холоді, темряві і виїжджало за кордони України. І це теж має бути зупинено шляхом захисту українських міст і українського неба. Без цього Україна просто перетвориться на, можна сказати, демографічного карлика, і цей процес вже запущений, його потрібно зупиняти. І третє – це те, щоб Росія витрачала гроші на війну, нічого не досягаючи у війні. І з кожного з цих пунктів є дуже простий висновок. Потрібно допомагати українській армії і українській економіці і гальмувати російську економіку і російську армію шляхом конфронтації з Китайською Народною Республікою як з головним спонсором військових зусиль Москви. От вам дуже простий план. Але якщо ми до його не дотримуємося, ми можемо виступати на мітингах, проводити прес-конференції, розповідати, що ми зробимо Америку знову великою. Я погоджуюся із президентом Трампом. Для того, щоб зробити Америку знову великою, треба ризикнути. Ризикнути реальною конфронтацією з країною, яку Дональд Трамп вважає головною проблемою для Сполучених Штатів. З Китаєм. Не з Росією, тому що Росія – це проксі Китаю, це Хезбола у снігах, якщо хочете.
І саме тому, що ми будемо розділяти це бачення Дональда Трампа, ми маємо запитати у президента Трампа, його адміністрації, як далеко вони готові піти. Чи усвідомлюють вони, що крок в цьому напрямку – це реальний крок до можливої Третьої світової війни? Де знайти баланс між цим протистоянням з Китаєм і Росією і страхом перед Третьою світовою війною, яку будуть експлуатувати Росія і Китай? А Путін це вже зараз робить, постійно нагадуючи про власну ядерну зброю. Якщо правильно, філігранно, професійно випрацювати цю політику, у нас є шанс принаймні за наступні 10 років вирішити цю проблему і повернутися до світу, в якому демократії будуть знову перемагати і знову будуть сильними. Якщо ми будемо вважати, що ми можемо вирішити цю проблему одними красивими заявами на мітингах, фраза, що ми зробимо Америку знову великою, стане просто красивою фразою в підручниках історії, якою будуть ілюструвати остаточний занепад західного світу і впливу Сполучених Штатів на світову політику і економіку. І тому ми будемо з вами знати в цьому разі, що ми з вами живемо в період, який можна було порівняти із ерозією давнього Риму, коли мешканці імперії ще думали, що вони живуть у найважливішій країні світу, а варвари, які стояли біля стіни Риму, вже ділили його коштовності і його населення. І я не хотів би, щоб ми з вами, як частина демократичного світу, опинилися в такій неприємній ролі. Дякую.
Вау, супер. Дякую, дякую, пане Віталій. Це було сильно там. Professor McFaul, so some very
Дуже потужний посил, дуже потужний спіч від пана Віталія. Як ми зупинимо Росію, якщо Україну атакує ядерна держава зараз, ще одна ядерна держава, Північна Корея, протистоїть Україні? І де нам взяти ту підтримку? Чи адміністрація президента Трампа може допомогти зупинити Росію чи доозброїти Україну? Не знаю. Знову ж таки, я не вірю будь-кому, хто може сказати, що хтось знає. Я можу тільки поділитися своїми особистими переконаннями і результатами спілкувань з багатьма. Я тут сиджу, слухаю в Сполучених Штатах після найбільших виборів, які у нас відбулися за тривалу історію в контексті нашої міжнародної політики, і я бачу велику прогалину. Пам'ятаємо, що в цих виборах у нас був кандидат-ізоляціоніст і один міжнародник. Ізоляціоніст переміг. І кандидат, який говорив про демократичні цінності, точно так же, як і Віталій сказав, автократи проти демократів.
Я так бачу ситуацію. Але інший кандидат не говорить цією термінологією. Він вихваляє президента Путіна, він вихваляє Кім Чен Іра, він навіть говорив хороші речі про Сі Цзіньпіня. І тому я сподіваюся, що він змінить свою риторику, і його команда зміниться. І я гадаю, що ми маємо бути реалістами. Кого ми щойно обрали президентом Сполучених Штатів? Це не хтось, хто веде нашу битву проти демократів. Це Майк Макфол. Не моя сторона перемогла. І Трамп, він юнілатерист, він сам по собі. Він не вірить. Він скептичний до команди. Перечитайте книжку Холтона. Не майте ілюзій про те, що хтось може уявляти про користь союзників. Знову ж таки, наше завдання зараз переконати його і його команду, когось, що вони були, можливо, неправі. Я кожного ранку буду прокидатися і намагатися це зробити. Але, мабуть, нам треба використати їхню мову, якщо ми будемо взивати до них. Давайте говорити про те, про що справді Трамп хвилюється і піклується. Він говорить про великий тягар. Якщо ми можемо перефразувати як кандидати, країни в НАТО, якщо вони більше не платитимуть, Путін буде робити все, що він хоче робити. Так казав Трамп. Тому чому б не перевернути це проти нього? Я гадаю, що це обов'язкова передумова для миру в Європі. Україна – член НАТО. Це в інтересах моєї країни. Я гадаю, що це навіть в інтересах Путіна. Ми про це можемо говорити пізніше, але ми маємо переконати Трампа в цьому факті. Не мене, не людей, які думають, як я на цій панелі. Ми маємо переконати Трампа. І аргумент варто розвернути проти нього. Зараз, <clears throat> якщо війна закінчується, і коли війна закінчується, Україна, ваші воїни будуть найбільш підготовлені, найбільш вправні воїни в Європі. Найбільш потужна, найбільш спроможна армія з найкращою зброєю. Замість того, щоб думати, що Україні потрібно від НАТО, нам потрібно говорити, що Україна дасть Альянсу. Я гадаю, що ваші солдати можуть бути використані в операціях в інших країнах. Ваша зброя, фантастичні напрацювання в контексті нового озброєння, краще, ніж у американців є в контексті безпілотників, зокрема. Ви маєте говорити про те, як ви можете стати постачальником цих складових безпеки для решти країн Альянсу, щоб ми могли спрямувати свою увагу де-інде.
І не направляти своїх солдатів на азійські театри воєнних дій. Можливо, такий аргумент знайде відгук в серці Трампа і його команди. Не обов'язково це відбудеться, але ми маємо формувати наші аргументи таким чином, які могли б достучатися до Трампа. Незалежно від того, що робив би президент Зеленський, я гадаю, що ми маємо це робити. Він має почати говорити, що ми вітаємо співпрацю, ми зараз оформимо її у такий вигляд, як звучало у виборчих слоганах Трампа в Мічигані, де-інде. Співпраця з Україною зменшить наше навантаження, яке ми несемо зараз по відношенню до союзників. І, можливо, трагічно, але ми повинні чути ці слова частіше і частіше в США. Дякую, професор Макфол.
Не це, що ми можемо взяти від НАТО, а це, що ми можемо дати. А що ми можемо дати?
Для того, щоб НАТО щось дати, потрібно, щоб нас до НАТО запросили. Для початку. І це для мене абсолютно очевидна річ. Тому що якщо союзники будуть вважати, що запрошення України до НАТО призводить до можливості прямого зіткнення з Російською Федерацією, і вони хочуть цьому зіткненню запобігти, вони мають ухвалити рішення у зв'язку з розумінням цих ризиків. І з моєї точки зору, я постійно кажу про це, і це дуже важлива річ, що якщо Україна була б обійнята гарантіями НАТО, це не призвело до ескалації, а якраз зупинило війну. Тому що, з моєї точки зору, я не знаю, чи погодиться зі мною професор Макфол, з яким ми одночасно працювали в Москві, коли він був послом Сполучених Штатів Російської Федерації, а я журналістом, який висвітлював російську реальність. В Москві ніхто не готовий до ядерної війни. І тому я думаю, що коли ми говоримо, що Україна може дати НАТО з точки зору боєздатної сильної армії, як про це говорив професор Макфол, як про це говорять багато політиків в Україні і на Заході, я вважаю, що державі, обійнятій ядерними гарантіями, не потрібна сильна боєздатна армія. Наші сусіди знаходяться під ядерною парасолькою Сполучених Штатів, і поки вони під ній знаходяться, я не знаю, як це буде далі, вони мають думати саме про те, як їм розвивати економіку, соціальне життя, добробут. А від нас наші сусіди вимагають, щоб у нас була боєздатна армія, тому що ми не маємо цієї ядерної парасольки. І потім вони розповідають, що якщо ми прийдемо до НАТО, то ми можемо принести до НАТО боєздатну армію, функції якої в умовах, коли країна обійнята ядерною парасолькою, не дуже зрозумілі. Тим більше ми прекрасно усвідомлюємо, що якщо ми потрапимо в НАТО в момент, коли ми не досягнемо своєї територіальної цілісності, ми ще отримаємо умовою цього вступу гарантії того, що ми не будемо застосовувати цю армію першими для відновлення цієї територіальної цілісності, що автоматично призведе до скорочення цієї боєздатної армії в рази.
Ну, це теж реалії, про які ми маємо серйозно говорити. Тому я прихильник не того, щоб ми розповідали НАТО, що ми можемо їм дати Союзу, маючи на увазі, що війна ядерного блоку і ядерної держави не уникненна. Якщо ми вважаємо, що вона не уникненна, Україна перша фортеця на дорозі цієї війни, перша територія, яку закидають ядерними зарядами тактичними, перед тим, як застосують стратегічну ядерну зброю по Вашингтону. Але це утопія. Тому що це все залишається ще зброєю стримування. Якщо ми опинимося в світі, де ядерна держава застосує зброю ядерну проти неядерної, це буде інша реальність. Ми про неї поговоримо додатково. Я думаю, що ми в цьому світі не опинимося, що Росія і це буде боятися зробити. А якщо ми з вами живемо в тому світі, в якому ми є, то нам потрібно думати не про українську боєздатність і про те, як українська армія може вчити досвіду армії країн, які знаходяться під ядерною парасолькою і не потребують цього досвіду, а про те, що ми потрапили в клуб країн, яким не потрібно думати про боєздатні армії, які десятками і сотнями людей гинуть на лінії фронту. От і все. Умовно кажучи, нам просто потрібно перейти в іншу клуб, в іншу лігу. З ліги людей, яких вбивають безкарно, тому що вони воюють з ядерною державою і не мають ядерної зброї, яку ми віддали свого часу, до ліги держав, які можуть насолоджуватися миром і спокоєм і спостерігати за тим, як ми, як гладіатори на політичній арені, фактично захищаємося від цієї ядерної держави. Так що давайте не думати про те, що ми можемо дати НАТО, а насамперед про те, що НАТО може дати нам. НАТО може дати нам тільки одне – можливість не зникнути. А ми НАТО можемо дати найголовніше – урок того, що буває з державою, яка не потрапляє під ядерну парасольку. Або, якщо Росія все ж таки застосує ядерну зброю у війні з Україною, це буде інший урок. Коли через 2 роки в світі буде не 5 і не 7 ядерних держав, а 25 або 30, а через 10 років 45 або 50. Ось дві дороги, які, в принципі, можуть відбутися найближчими роками, і про них треба пам'ятати.